Так зніму в горизонталці для ютубчика. Якийсь вертоліт над нами пролетів. Така доріжка. Тут зустріли чоловіка із собакою. Тут видно багато всіх різних. О, тут можна спуститися до води. Тут є стежка. Зараз ми, мабуть, повернемося або знайдемо якусь іншу і спустимося. Помацаємо, чи водичка тепла. Дерева краслаті такі, розложисті.
На зв'язку.
Спустились до води. Пахне водою. Але пахне гарно водою. Люди рибалять там далі. Тут один, а там ще один рибалка. Берег, глина. Дерева, сосни, зелені листові дерева. Якесь там на сьогодні 26 грудня. Вікуся там інстаграмиться. <laughs> Вчора залишилась в машині сама з котом, поки я платив за в'їзд в той якийсь паркову зону. <laughs> Зняла відосик про себе і кота в машині. Качки гребуть, лишають за собою слід на воді.
Ракушка під ногами.
Якісь камінці на березі. Живуть пташки. О, там якась хатинка. Мабуть, тут влітку суперськи класно. Бо зараз тут зима. <laughs>
Так, зима.
Зима. Холодно. Ніхто не купається, тільки собаки і качки. Знайшовся туалет. А ось тут якась живність під цією корягою. Нори нарили. Де ви? Так, схоже, тут якщо залишити якусь їжу в наметі, то вона там довго не буде лежати.
Буде не
<laughs> Гарна долина, спокійно, немає вітру. На вулиці прохолодно для того, щоб ходити в футболці, а в кофтинці якраз добре. Тут дорогою зустрічаються ось такі пояснювальні, як їх там, дисплеї, де розказується, що чому корови. І кажуть, що корови дуже корисні на цих територіях через те, що вони їдять траву, за місяць вони з'їдають приблизно кожну свою масу, вони зменшують висоту ось цього покрову трав'яного і дають можливість іншим рослинам рости, таким як квіти тут якісь місцеві і таке інше, а також іншим тваринам, таким як ящірки, якісь червононогі жаби тут можуть жити. І саме головне, що вони зменшують кількість пожеж, які тут виникають через те, що суха трава, вона дуже пожежонебезпечна, вона здіймається, займається, загорається дуже легко і швидко поширюється на великі території. Тому і останнім реченням тут сказано, <laughs> що кому ж іще ці газони косити, якщо не коровам. Знайшлись аборигенні мешканці. Вон сидить там, гріється на сонці якийсь звір дрібненький розміром з білку. О, прикинь, тут якийсь кран для води. Мабуть, щоб воду попити. Оп, сховався. Не любить він до себе уваги. Будиночки — це туалети. Із цими трубами там на горі зачіплена сонячна панель. Мабуть, вона тут щось світить вночі. Особливу увагу привертає те, що тут всередині. Тобто тут є якась штуковина, на якій можна сидіти. І тут є туалетний папір, який зачиняється на замок, щоб його не стирли. Ну і табличка із фразами, які можна взяти на озброєння. Особливо мені подобається "Is extremely difficult to remove". І цих туалетів тут вистачає. Там вон якась зона для пікніку є, і там якийсь навіть мангал посередині стоїть.
Де дерева собі вибрали місце, де їм буде добре. Вибрали місце, куди протікає якийсь струмочок, мабуть, коли тут йдуть якісь дощі. І вони тут гарно впустили своє коріння в ґрунти, багаті на вологу. І це якісь дуби. Хай.
She's going to
Люди приїхали підготовлені з великами. Схоже, вони за цей день побачать тут чимало. А, ось що прикольно. Вон труба зарита, тільки що помітив. Це для того, щоб вода не текла через стежку, а протікала під. Так, тут велосипедна доріжка. Не знаю, велосипедна чи не велосипедна. Вона прогорнута, рівна. І люди вон на великах поїхали десь на гору сюди. Вони там в якийсь момент хтось вон зняв, зліз з велосипеда, йде пішки поруч, хтось там продовжує крутити ті педалі. Але підйом тут доволі крутий. Ну і народ на великах катається. Просто приїжджають, дістають велики з автомобілів і катаються. Так.
Ховрашки тут. Ой, дивися.
Ганяють ховрашки там по цьому, ховрашки чи лугові собачки. Це щось таке. Їх тут сила селена, вони тут просто все перекопали і ганяють. Тут видно, як машину залишити тут, то вони її з'їдять. Ту машину перегризуть всю проводку в ній. Так, цих туалетів біля кожного місця для відпочинку. З мангалом, до речі. Що прикольно, тут оці здоровенні труби, тут така потужна витяжка природня, що всередині зовсім немає запаху. Типу туалет з вигрібною ямою посеред ніде. А в ньому не пахне зле, є туалетний папір. Ці американці вони ненормальні, вони беруть бабло за в'їзд, з нас взяли 6 баксів за те, що ми сюди заїхали. І ці бабки не просто забирають, а ще щось за них роблять. <laughs> Роблять якісь доріжки, огорожі, туалети, туалетний папір, сміття виносять. Божевільні. Така широка ділянка цього озера. Стежка тут закінчилася. Там можна протиснутися.
Ні, тут є. Ну, тут є стежка.
Тут є дятли, якісь ворони вон там звуки подають. Тут гарно, дуже спокійно. Ну і народ тут на човнах рибалить. Це прикольна ділянка, вирішив її зняти. Ця дорога, так, стежка так гарно петляє поміж ці дерева, поміж ці краслаті дерева. Цим деревам коштує великих зусиль вижити на цьому такому крутому схилі і в умовах такої нестабільної вологості в ґрунті. Але їм це вдається. Стежка петляє так гарно, прямо так аж отримуєш естетичне задоволення від цього, що ти тут ходиш. Цвіркуни на пагорбах цвіркочуть. Тобто, незважаючи на те, що ввечері температура буває тут опускається до градусів 5 Цельсія, вдень їм тепла вистачає для того, щоб вони підігрілися і продовжували цвіркотіти. Так, тут коли виступає сонце, то на сонці тепло, як влітку. Як заходиш там десь в якийсь затінок, там вже не так тепло. А коли наступають сутінки, коли сонце ховається за небокрай, то температура падає, швидко падає. Якщо немає на небі хмар, якщо небо в хмарах, то нічна температура не сильно опускається, а день не сильно підноситься. Такі от погодні спостереження. Тут на якийсь пагорб обійшли тут один із рукавів цього озера, воно там в долині залишилось і розширюється туди далі. Тут такий прикольний краєвид відкривається звідси. Літаки тут літають, сила селена. Це береги цього озера всіяні тим глиною і камінцями. І ця темна вода. Вона, не знаю, як вона виглядає на відео, але вживу вона виглядає дуже класно. День сьогодні зовсім не спекотний. Дуже, дуже хороша погода для прогулянок, тому що коли ти рухаєшся, тобі тепло. Коли буде сонце, то будеш стікати там потом. Так просто рухаєшся. Вирішив зняти, щоб мене було видно. Щоб було видно моє прекрасне обличчя, яке доповнює своєю красою навколишні красоти. У мене тут теж рослинність є на обличчі. Така собі не флора, звичайно, а не знаю, частина фауни. Бо воно живе і ворушиться. Тут такий гай якийсь дубовий на спуску до води. І тут стежка вниз йде вздовж цього паркана з колючим дротом, який має відгороджувати корів від решти тут територій. Зараз ми спустимося вниз. От покажу, як воно це все виглядає. Видно, коли тут сонце і літо, то воно виглядає зовсім суперово.
Знімлю ще шматочок нашого маршруту. Тут дуже гарно. Це сонечко, яке пробивається ледь-ледь крізь хмари. Це озеро, яке в долині там розляглося. Це і перепад висот між горою пагорбів і видолинком, де це озеро лежить. Ці всі краслаті дуби і ці цвіркуни, які цвіркочуть вдалечині. Дуже приємне місце. І просто прекрасний день. Камера не передає близько цього всього, що тут видно і як воно все відчувається. Знову спустилися до води. Тут човни плавають, один в один бік поплив, другий в другий. Тут шматок кам'янистого берега за глиняним берегом. Дуже гарно. Ці повалені дерева, які перегороджують шлях і берег. Ці нариті нори в пагорбі. Є на що подивитися. Тут літаки літають низько, до цього ніяк не звикнути, що тут їх стільки і вони літають над головами постійно.
Камера зовсім не так передає, як є в реальності.
Так, я трошки момент пропустив.
Так обідно.
Він тут був буквально прямо аж над нашими головами, тоді він був особливо великий. І тут їх сила селена, вони літають у всі боки. То набирають висоту, то спускаються. Тут чарівне місце. Тут можна просто зависнути.
Угу.
Природа пасеться. Ми використали стежки цієї дикої природи.
Ух ти, як вони поскакали.
Кізоньки, привіт!
Hello.
Тут трава зелена. Вони, видно, її їдять. Вона тут прорізається з-під цього сухостою. Тут ближче до води. Тут навіть якась роса є ось. Це на траві. Видно, вони знайшли, де та травичка зеленіша. А ми тут їх потривожили.
Стоять, думають.
Думаю, хто ми такі?
Думають, ми тут собі нормально паслися. Ці двоногі.
Ага, на вовків не схожі. Може, вони якісь не хижі.
Таке дерево гарне. Вау, хочу його пообіймати.
Так, це дерево росте, видно, тут дуже довго.
О, оце там познімай, там так гарно. Іди, он ще
О, то їх тут багато.
кізоньки.
Як вони тут одна одну знаходять, хто знає. Обіймається?
Каже, nice to meet you.
А, ясно, чого вони чекають. Вони чекають решту стада. Ми їх розділили. Давай пройдемо попри них, щоб і ті, і ті нас бачили і знали, що ми пішли геть.
Там тут нормально так природа. Організувала.
Вийшли на пагорб, зустріли ось таке водопій для тварин. Там внизу рукав для водозабору. Ось тут якась ємність водозабірна накопичувальна. І очевидно, вони підпоюють цих тварин, щоб вони не спускалися до води. Може, корови не можуть спуститися до води. Не знаю, але корів тут багато. Видно по слідах їхнього існування. Ємність з водою. Як вона туди воду закачує? Там я внизу бачив сонячну панель. Вон там ось внизу у нас стоїть під торцем до нас. Тобто тут воно якось зроблено. Отак типу пасуться ці корови американські. Вони тут просто їдять цю траву, бо її тут дофіга і вона горить. І для того, щоб вони гуляли в відведених їм місцям, а не лазили, де там їм не треба, то тут зроблена огорожа, тут ця сітка, не сітка, а колючий цей дріт, він натягнутий так. Серйозно натягнутий. Ну і тут такі от для людей, і, мабуть, для цих тварин є от такі фіртки, які корова не відчинить.
А головне, кожен після себе зачиняє.
Далі вона сама зачиняється, бо тут на кожній пружина стоїть. Корови тут точно є, і вони по цей бік, тому що ось видно їх слід. <laughs> Качки плавають. Не тільки що висадилися так дружно з граєю. Знімати. Пролізли під колючим дротом стежкою. Тут стоїмо на верхівці цього пагорба вертикально. Ось там внизу в озері. Там плаває велетенська риба, її там сила селена. Вона тут зібралася. Мабуть, тут щось є, що їй їсти. Але риба велетенська. З камери її з такої висоти її, мабуть, не видно. Але тут треба справжнє спорядження для рибалки, щоб його витягнути і витягнути із води. У мене прямо аж фантазія розігралася з цього приводу. Ось так я пройдуся тут цим пагорбом, щоб показати, як ця стежка виглядає на краю прірви.
А, тут такі колючки, капець.
Трава суха, колючки висохли і коляться в кілька разів сильніше, ніж могли б. Літають прямо над головами. Я знову пропустив момент, коли він був прямісінько над нами. Ну там прямо видно написи на ньому. Не знаю, коли я перестану цьому дивуватися. Це для мене якась ознака не добробуту, а спокою, душевного спокою тепер. Це у видолинок. І тут зблизька можна подивитися на труби. Вони труби роблять із листової сталі, просто скручуючи їх із ребрами жорсткості.
Ну, розміром з тебе.
У, труба! Вона розміром з мене, можна в неї зайти. Там якась пташка була. <laughs> Побачив тут цікаву річ і дійшов до висновку, що люди кругом однакові. Тут якийсь шматок обшивки автомобіля із динаміком валяється під деревом. Як він тут опинився, я не знаю. Мабуть, його довго і нудно змивало водою, або тут хтось катався на якихось джипах. І <laughs> ще машину десь втопив, може там. О, ось там риба.
Нормально там скинулося.
Там риба сила селена. І величезної такої, що спробую її звідти витягне. Так, плаває риба. Візьму каменюку, кину, подивлюся. Може хтось і скинеться. Ага.
Порозганяв. Все, їдемо додому. Ось так виглядає американська дорога. Посередині подвійна розмітка, яка підсвічується світлоповертачами, яка тактильна, коли ти на неї наїжджаєш. Так. Вікуся гребе за кермом. Її не видно, сховалася в темряві.